Тернопільська музична школа номер один імені Василя Барвінського відзначила своє дев'яносто п'ятиріччя. За ці роки діяльності навчальний заклад виховав багато знаних композиторів, артистів та музикантів. Директорка музичної школи Ніна Яворська розповідає, що на час заснування це був перший мистецький заклад на Тернопільщині. Відкрив школу видатний композитор та диригент Василь Барвінський.
Він в той час був ректором Вищого музичного інституту у місті Львові і відкрив нашу школу як філію свого інституту. А вже років через десять, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, її реорганізували в семирічну музичну школу.
Жінка розповідає, що хоч за радянських часів і були утиски українського мистецтва, проте Василеві Барвінському вдалося привити своїм учням любов до рідної музики.
Він відкривав не тільки в Тернополі, а от на Західній Україні кілька таких філій, де саме виховували от любов до української музики, до українського мистецтва, ну, і любові до нашої батьківщини.
На початку діяльності в музичному закладі навчалось лише двадцять сім учнів, зараз їх шістсот тридцять. Вихованці школи навчаються музичному мистецтву на семи відділах та беруть участь у творчих колективах закладу. У школі навчається і дев'ятирічна Яна. Дівчинка вже чотири роки вчиться грі на скрипці та фортепіано. Каже, ходити у музичну школу захотіла сама і жодного разу про це не пошкодувала.
Тато мене постійно пробував переконати, що це важко, але я не хотіла е, слухати його, я хотіла на скрипку.
Допомагає Яні опановувати скрипку завідувачка відділу струнно-смичкових інструментів Наталя Плахцінська. У музичній школі жінка працює вже вісімнадцять років. Свого часу вона теж навчалась тут. Жінка каже, що в кожній дитині бачить яскраву особистість та намагається зробити свій внесок у її розвиток.
Немає значення, в ким вона стане в майбутньому, чи лікарем, чи адвокатом, чи будь-ким. Все рівно вона повинна вміти цінувати мистецтво, бути такою високоосвіченою і інтелігентною людиною. І, звісно, музика, от вона найкраще у цьому допомагає.
Школа виплекала багатьох відомих музикантів. Серед них Оксана Рапіта, Ігор Поклад, Ольга Рівняк та Іван Небесний. Цьогоріч випускницею стала п'ятнадцятирічна Олександра Нікітенко. За час навчання в музичній школі дівчина знайшла багато друзів та відвідала чимало конкурсів.
Творчість юних організовував е, наш музичний коледж. Я також була на конкурсі в Ужгороді. Це був всеукраїнський конкурс. В Ужгороді я зайняла перше місце, і мені дуже сподобався цей конкурс. Е, був хороший інструмент, люди були дуже привітними.
Мені також дуже сподобалося виступати на конкурсі «Творчість юних». У мене гран-прі з цього конкурсу.
Викладачі школи кажуть, що отримують велике задоволення від своєї роботи, адже допомагають розкрити нові таланти.
Мені дуже дуже сильно подобається працювати з нашим таким чудовим меншим поколінням, які і виховувати в них ту українську культуру, українське серце музики, бо це вони починають з цього приміщення.
Дуже приємно бачити очі дітей, яких, очі яких горить бажання щось робити, йти вперед, виборювати собі оці призові місця.
До дев'яностоп'ятиріччя школи в Тернопільському драмтеатрі відбувся святковий концерт. Під час дійства виступили шкільні музичні колективи та її випускники.